Галина Малик. Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії. Розділ одинадцятий, в якому Аля дізнається про державну таємницю. А ти знаєш, чому я боюся свого першого недорадника? Бо він зазіхає на мою корону, плаксиво сказав Недороль десятий. Мене рятує тільки те, що в нього нема голови. Але щойно він роздобуде голову, Недороль засмучено похитав головою. Як це немає голови? Жахнулася Аля. Немає і все. Його намалювала якась дівчинка спочатку з головою, потім та голова їй чомусь не сподобалась, і вона стерла її гумкою, а іншу так і не намалювала. От він і лишився без голови. Враз Недороль схопився, вирячив очі, підняв палець вгору і зашепотів. Але про це ніхто не знає, і ти про це нікому не кажи, бо, бо, бо... Недороль затнувся. Він не знав, яку причину вигадати, щоб змусити Алю мовчати. Бо це державна таємниця, нарешті придумав він. Знаєш, що буває за розголошення державної таємниці? Недороль рукою показав, ніби відпилює собі голову. І прохальним голосом спитав: ти нікому не скажеш? Алі стало шкода маленького чоловічка. Вона запевнила його: ні-ні, не бійтеся, ваше недоречності, нікому. Діставши таку обіцянку, Недороль полегшено зітхнув. Але, відкривши одну державну таємницю, він не міг уже стриматись. Він узяв свічку, всунув ноги у стоптані пантофлі і рушив до дверей. Тоді позмовницьки підморгнув Алі і поманив її за собою. Двері вели до тронної зали. Біля трону Недороль підняв свічку над головою і освітив заглиблення в стіні, нішу, в якій стояли залізні лицарські обладунки. «Бачиш цей шолом?» – спитав Недороль. Щоранку перший недорадник приходить сюди і прилаштовує шолом собі на плечі замість голови, а ввечері ставить його назад. Аля піднялася навшпиньки і зігнутим пальцем обережно постукала по шолому. Усередині загуло, наче в порожній бочці. Але ж там порожньо, здивувалася дівчинка. Ет, роздратовано сказав Недороль, кого цікавлять такі дрібниці? Повна в тебе голова чи порожня? Однак те, що недорадник безголовий, мене рятує. Сама подумай, не може ж він одягти корону на цей залізний казан? Що-що, а голова в короля мусить бути в порядку, принаймні зовні.
Він зітхнув. Скільки голів він уже переміряв. Це щастя, що жодна йому не підійшла. Як переміряв? Звісно, як. Накаже відрубати комусь голову, а потім приміряє її, чи не підійде вона йому. А ви мовчки дозволяєте йому робити такі жахливі речі? З обуренням вигукнула Аля. О, тепер видно, що ти нічогісінько не тямиш у королівських справах, розсердився Недороль. Розділ дванадцятий, в якому Аля дізнається, з чого побудовано Недоладію. Недороль всівся на першу сходинку трону і підпер голову рукою. Що я можу вдіяти, коли в його руках уся моя гвардія? А всі придворні так його бояться, що навіть німіють, коли випадково зіткнуться з ним в коридорі. Як німіють? Назовсім? А то ж як? Подивишся, ніби придворний як придворний, і говорить, і сміється, а насправді він давно вже німий. Тому й доводиться тремтіти за свою корону, адже я можу її втратити разом з головою, підсумував Недороль і погладив себе по лисині, мов би переконуючись, що його голова ще на плечах. А чому ви не виженете його із свого королівства? Аби ж я знав, як це зробити. Країна ж зачарована, дорогу звідси знає тільки карлик недочеревик, що стягує сюди увесь оцей мотлух. Тут Недороль затнувся, бо згадав, що й сам знаходиться в цій країні. Але я не мотлух, я король. У мене тільки корона зламана. Бо Сашкові з другого класу доручили полагодити її, коли я мав виступати в шкільному ляльковому театрі. В казці «Піди туди, не знаю куди, принеси те, не знаю що». А він, ледацюга, засунув мене разом з короною у найдальший куток майстерні. Вистава зірвалася, і недочеревик, бодай він провалився на місці, притяг мене сюди. Недороль сердито засопів. Спочатку він стягував сюди тільки недороблені справи, тоді зліпив цю країну, а тепер і за людей взявся. А з чого він її зліпив, ваше недоречносте? Спитала Аля. Як з чого? З того, що люди гублять, або викидають, або не бережуть. От, приміром, будується дім. Скільки битого скла, битої цегли, поламаних дощок залишається, а він усе це підбирає. Або трапилася пожежа, згорів ліс. Недочеревик тут, як тут, щось пошепче, і цей ліс уже в недоладії. Річка висохла, ставок змілів. Люди гадають, куди вони зникли, а вони уже тутечки.
Із того, що ми губимо або викидаємо, він збудував оцю величезну країну? Вражено прошепотіла Аля і тут таки згадала, як вона разом з татом після ремонту квартири винесла на смітник ціленькі кахлі, вапно і навіть невеличкий рулон лінолеуму. Пхе, величезна! Він і досі її будує, вигукнув Недороль, і будуватиме, аж доки люди не навчаться хазяйнувати. Ось і зараз недочервик гасає по світу, як навіжений, і підбирає гожі шматки. А навіщо йому така країна з недоробленого? Бо йому самому теж дечого бракує. Чого? Душі. От він і придумав собі таку країну, в якій кожному чогось бракує. Серед таких людей його вада стає майже непомітна. А що таке душа? Хм, хм, зам'явся Недороль. Я не скажу тобі точно, але достеменно знаю, що бути без душі – це навіть гірше, ніж бути без голови. Аля зрозуміла, що Недороль не допоможе їй вибратися з недоладії, бо й сам не знає дороги звідси. Ех-ех-ех, забалакалися ми з тобою, зараз уже й розвиднятися почне. Недороль, крекчучи, звівся на ноги. Скоро знову на трон, тоскно зітхнув він. Однак, зауваживши засмучене Алине обличчя, стурбовано запитав. А чому ти така сумна? І раптом сплеснув руками. Ой, ти ж, мабуть, страшенно голодна, ти ж цілу ніч нічого не їла. Він заметушився, схопив Алю за руку і потяг до спальні, примовляючи. Ходімо, ходімо, у мене дещо є. Недороль так поспішав, що плутався у довгій нічній сорочці. Він наступав на поділ і раз по раз падав. Аля, ледве стримуючи сміх, щоразу підводила його. Та не встигав він ступити двох кроків, як знову простягався на підлозі. Нарешті вони добралися до ліжка. Недороль почав вовтузитися в подушках. Є! Вдоволено всміхнувся він і витяг з-під подушки вузлика. Побачивши, що Аля всміхається, зніяковіло пояснив. Розумієш, коли мені дуже самотньо, я лускаю горішки, ліщинові. Тоді мені стає легше. Треба буде й собі спробувати, коли повернуся додому, подумала Аля. Бо згадала, як бувало їй сумно, коли тато з мамою десь ішли, а її залишали на цілий вечір саму. Аля зітхнула, до її повернення додому ще, мабуть, дуже далеко.
Розділ тринадцятий, в якому Аля впізнає першого недорадника. Аля сиділа поруч з недоролем і гризла горішки. А він тим часом показував їй свої багатства, сховані в ліжку, чого там тільки не було. І діапроектор, який працював від свічки і показував діафільми, починаючи з кінця, і шахи та кості, у які недороль грав сам із собою, і флейта, і банджо, і навіть стара Катеринка, і ще багато всякої всячини, якою недороль рятувався від самотності. Бідний, бідний недороль, йому таки справді самотньо, подумала Аля, дивлячись на ці скарби. Коли зійшло півсонця, недороль десятий почав збиратися на роботу. Зітхаючи, він надів мантію і витяг з-під ковдри половину корони. У короні було зроблено дірочку, крізь яку протягувала мотузок. Ага, він прив'язує корону цим мотузком, щоб вона не падала, здогадалася Аля. Допоможи мені, попросив недороль. Аля міцно стягла мотузку у нього під підборіддям і акуратно зав'язала її бантиком. Отак буде добре, втішно пробурмотів недороль. Він був задоволений, що корона так міцно сидить на голові, хоч мотузок йому трохи й муляв. Аля розправила королівську мантію і відступила на крок, милуючись своєю роботою. От ви й готові, ваша недоречносте, а я вже, мабуть, піду. З обличчя недороля вмить зникла усмішка. Він скривився, наче збирався заплакати. То ти мене покидаєш, прошепотів він, а я думав, ти назавжди залишишся в моєму замку. Ні, ваша недоречносте, на жаль, я не можу. Мені неодмінно треба дізнатися, як вибратися з вашої країни. Зачекай, зачекай, раптом захвилювався недороль. Ти сама без допомоги не виберешся із замку. Тебе схоплять гвардійці і відведуть до першого недорадника, а він накаже відрубати тобі голову. Але, скоріш за все, ти наскочиш на нього сама. Він цілісінькими днями вештається по замку і винюхує, кого б іще стратити. Аля не наважилася розповісти йому про недопопелюшку, тому просто мовчала. Раптом недороль вигукнув: «Еврика!» Схопив Алю за руку і потяг до дверей тронної зали. І тут таки простягся на підлозі. Аля кинулась його піднімати. Ваше недоречності, а що означає «еврика»? Це означає, який же я осел, що раніше не додумався до цього.
Але не відволікай мене дурницями і слухай уважно. Кожного ранку перший недорадник приходить сюди по шолом. Ось-ось він має з'явитися. Поки він одягатиме його, ти побіжиш по галереї. Там у її кінці є маленькі дверцята до мого саду. Пройдеш туди, а там у кущах бузку є хвіртка. Через неї вийдеш у місто. Ось ключ. І недороль поклав дівчинці на долоню маленького ключика. Тільки обіцяй, якщо знаєш, як вибратися з мого королівства, розкажеш і мені. Тсс, я чую кроки, це він. Аля так багато наслухалася про першого недорадника, що їй дуже закортіло його побачити. Вона зазирнула у шпарку між одвірком і дверима і мало не скрикнула від подиву. До тронної зали зайшов чоловічок, якого вона колись не домалювала у своєму альбомі. Тоді вона стерла йому обличчя гумкою, бо воно здалося їй жорстоким і злим. А інше так і не намалювала, бо в ту хвилину їй страшенно обридло малювати. Аля закинула і альбом, і олівці у найдальшу шухляду і відтоді більше не брала їх до рук. Розділ чотирнадцятий, в якому Алі допомагає Недоштанько. Алю так вразила поява недомальованого нею чоловічка, що вона геть забула, де знаходиться. Але тут недороль прошепотів їй у саме вухо. Не гай часу, він зараз вийде з тронної зали. Аля поквапилася до дверцят у кінці галереї і щасливо вибралася з замку. Старанно замкнула за собою хвіртку, а ключик поклала в кишеню, в якій вже була схована стрічка від її другої кіски. Аля згадала, що за всіма цими клопотами й досі її не заплела. Та зараз же було ніколи, вона побігла до недотелю. «Ну що?» – зустрів її у дверях Недоладько. «Нічого», – засмучено проказала Аля. «Недороль теж не знає дороги, але не треба впадати у відчай. Я дізналась, хто її може знати». «А хто?» – в один голос запитали Недоладько з Недоштаньком, що саме вигулькнув з-за рогу. «Недочеревик». «Ха, дізналася», – зневажливо пирхнув Недоштанько. «Задля цього не варто було пхатися до замку». Аля здивовано подивилася на Недоладька. «Недочеревик ніколи нікому ні за що не покаже цю дорогу», – пояснив він. «Треба його змусити», – вигукнула дівчинка. «Ет, не мели дурниць», – знову пирхнув Недоштанько. «Як же ти його змусиш? Та він одним словом зітре тебе на порошок».
Нічого, нічого, щось придумаємо, заспокоїв його Недоладько. Треба тільки дізнатися, де він живе. Здається, я знаю, буркнув Недоштанько. На пустирі за містом біля смітника стоїть маленький будиночок без вікон і дверей. Якось я викидав там сміття і бачу, в будиночку відчинилися двері. Де вони взялися, я не знаю. Можу заприсягтися, що ще хвилину тому їх не було, а з дверей недочеревик виходить. Недоштанько перейшов на шепіт. Я одразу його впізнав, хоч раніше ніколи не бачив, бо тільки він носить червоний ковпак. Крім того, на лівій нозі у нього не було черевика. На лівій нозі у нього не було черевика, подумки повторила Аля. А коли він сидів на люстрі, черевики в нього були на обох ногах. Що б це означало? Тоді спробуємо пробратися у той будиночок, сказала Аля. Як же ти туди проберешся, коли в ньому немає ні вікон, ні дверей? Але ж недочеревик якось туди заходить, отже й зайду і я. Тоді я піду з тобою, сказав Недоладько, бо сама ти там пропадеш. Хоч Алі й було дуже страшно, проте вона розуміла, що вдвох з Недоладьком їй буде ще важче здійснити задумане. Ні-ні, ти такий великий, тобі нелегко буде сховатися, а мене, якщо хтось і помітить, то просто не зверне уваги. Розділ п'ятнадцятий, в якому Аля проникає до зачарованого будиночка. Недоладько привів Алю на пустир, де височіли купи сміття. Я чекатиму тебе тут, сказав Недоладько, аж доки ти повернешся, хай навіть мине сто років. Ну-ну, заспокойся, так довго, думаю, тобі чекати не доведеться. І Аля попростувала до будиночка з червоної цегли, що самотньо височив серед пустиря. Дівчинка двічі обійшла його, але не знайшла навіть дірочки, через яку можна було б хоч зазирнути всередину. В розпачі вона сіла на камінь під стіною. От якби тут були хоч от такісінькі дверцята, тільки щоб я могла в них пролізти, промовила Аля і легенько провела пальцем по стіні. І раптом там, де вона провела пальцем, з'явилися дверцята, саме такі, які вона уявляла. Аля натисла ручку, двері відчинилися. Перед нею простягся довгий коридор з високими вікнами. Аля визирнула у найближче з них і побачила чудовий сад з велетенською клумбою.
Та милуватися садом не було часу. Дівчинка рушила коридором. По обидва його боки було багато дверей. Аля смикала кожній з них, але всі вони були замкнені. Дівчинка звернула в один з бокових коридорів, потім у другий, третій, але кінця краю їм не було видно. Аля час від часу виглядала у вікна і зліва, і справа, але за кожним вікном завжди був той самий куточок саду з клумбою. Вона вже геть знесилилася і сіла на стілець, що невідомо звідки взявся в коридорі. Дивно, подумала вона, я добре пам'ятаю, що тут не було жодного стільця. Раптом у неї в голові сяйнула здогадка. Вона швиденько встала, і стілець зник. Тоді знов захотіла сісти, і стілець з'явився. Цікаво, чи тут здійснюються всі бажання? Голосно промовила Аля. Їй одразу ж захотілося морозива. Так захотілося, що вона аж очі заплющила. А коли розплющила, побачила в своїй руці пломбір на паличці. Аля рушила далі, смакуючи недоладянське морозиво. Проминула кілька дверей і враз зупинилася. «Ой, а якщо я захочу перенестися додому?» – вигукнула вона. «Оце було б диво!» Дівчинка вже було відкрила рота, але раптом згадала про недоладька і з сумом уявила, як він чекатиме на неї на пустирі десять, двадцять або й усі сто років. «Ні-ні», – схвильовано скрикнула Аля, бо злякалася, що її бажання буде негайно виконане. «Ні-ні, я лише хочу дізнатися, як можна вибратися з недоладії». І полегшено зітхнула, коли почула в себе за спиною легенький шурхіт. Оглянувшись, дівчинка побачила клаптик паперу, на якому було написано: «Інструкцію з перенесення дивись у чарівній книзі». «Що ж, буду шукати чарівну книгу», – мовила Аля і поспішила далі. Тут вона заважила, що береться вже за третє морозиво. Ну, ще одне і все, дала вона собі слово. Незабаром Аля побачила ще одні двері, натисла на ручку, теж замкнені. «От якби мені ключ», – проказала вона, і враз щось дзенькнуло. Аля побачила під ногами ключа, підняла його і спробувала відімкнути двері. Замок тихенько клацнув, за дверима було темно. Аля обережно ступила через поріг, і тут двері самі зачинилися за нею. «Я пропала», – поголола дівчинка. «Це пастка!» Очі поступово звикали до темряви. За кілька кроків вона побачила над самісінькою підлогою маленькі напівкруглі віконця, що скидалися на розрізані навпіл кружальця лимона.
Аля присіла навпочіпки і заглянула у найближче віконце. Там внизу була невеличка затишна кімнатка. Віконця, що були в Алі під ногами, виходили в кімнатку під самою стелею. В каміні палахкотіли дрова. Посередині кімнати на столі лежала велетенська розкрита книга. А на стільці за столом Аля навіть не повірила власним очам. На стільці сидів той самий чоловічок, якого вона вперше побачила вдома. Тільки тепер він був не малесенький, а майже такий, як вона. На голові у нього червонів ковпак, а на лівій нозі не було черевика. І тепер Аля знала, що звати його Карлик Недочеревик.